І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Гремлін Київ на VK 30.01 (D). Карта Прохорівка. Ну що ж, до бою. Так. Це у нас, наскільки я пам'ятаю, це у нас колекційна СТ-шка німецька 6 рівня. Чому колекційна? Ну, напевно, що було імбіщенським імбіщем, так, ламала рандом, та тому її вивели в колекцію, так? <laughs> Ну, побачимо ми в цьому бою, <laughs> на що вона здатна. Поїхав зразу ж на гірку. Чудово, ну, в принципі, супер чудово. Там пудель позаду їде. Кромвель захоплює імбо позішн на прикриття, і Су-100 також буде прикривати. Там ще бачимо Шкода Т-25 під'їжджає. Ну, в принципі, непогані сили, можемо продавити, якщо що, гірку, але не з перших хвилин. А наш герой поїхав з перших хвилин. Я вже, ну, <laughs> я вами завжди дивуюся, ви найкращі в світі, завжди вмієте здивувати. Ну, поїхав на гірку і поїхав на гірку Т-34-85. Нахлопушується. Що у нас по гарматі? Давайте будемо дивитися. Там, наскільки я пам'ятаю, там дві гармати. Ну, на вибір, так скажемо, не топова, вона не топова, а топова. Пробивання броні 150, ну, на шостому рівні це непогано. 135 шкода від пострілу, перезарядка як з кулемета. Я так бачу, що ми Т-34-85 перестріляли просто в хламіще. Так, вже є перший демедж. 288 настріляв. Два вороги наша команда вже прихлопушила. Я так розумію, що якщо ще і ОІ сюди під'їде на гірку, то це взагалі ми можемо тут продавлювати, прочавлювати. Шкода, дивіться, який маневр робить. Падає туди в ту канаву, підсвітить, якщо там під гіркою нікого немає, то ми далі можемо брати, ну зразу ж з першого... А, ні, ми не можемо брати в оточення, ось вони <laughs> теж під'їхали, великі сили під'їхали. Отже, зарубіжжя буде саме на гірці. Хай там поки що алея постоїть. Бачимо цих ялинок нових, так, подарункових, дуже багато в рандомі. От на них подобається гравцям грати, але показати реально крутезний якийсь бій, ну показали, Колобанова отримав, так, на Ель-Халуфі в реплеях від підписників. А так, щоб, ну, я б не сказав, що вона імбіщенське імбіще. Ну, подобається, ну, напевно, що фанова, напевно. Багато, в кожному бою я їх бачу на цих рівнях. Ну, саме в реплеях від підписників, бо я ж також, ви знаєте, не дуже часто граю. Так, там нашу шкоду будуть зараз, я так розумію, її там заклюють, як шуліки зараз. Невірний план на бій, ну хоча б було цікаво, правда? Якби там нікого не було, то ми б зараз взяли Взяли б в оточення суперників на перших хвилинах. Під'їхали великі сили, ОІ під'їжджає, під'їжджає. Ми чекаємо, коли під'їде ОІ, тоді ми поїдемо штурмувати по-любому. Він просто своїми габаритами так поїде всіх задавить, а ми будемо йому допомагати. Поки я розповідаю чудові та цікаві історії, наш герой вже пристрілявся і вже настріляв 1630 деміджу. Це при шкоді від пострілу, давайте згадаємо, 135. Чудово, ну я думаю, що супер чудово. 3-2 рахунок в нашу користь. Ми хотіли, щоб алея поки постояла, поки ми продавимо тут гірку. Тепер, напевне, хай алея просувається вперед, а потім вже допоможе нам гірку. Ми зараз будемо вихлопушувати. Я думаю, що зараз і вихлопушить там КВ-2. Приїхав, стоїть просто собі. <laughs> А чого фугасом? А це, можливо, перемикнувся на фугас? Автоматично, так? Але скільки ж він з нього вибив? Взагалі небагато. Ну, не така вона вже ж м'яка ціль, так, щоб фугасами пробувати. Тим паче, що у нас тут такі фугаси, що взагалі ні про що. 38 ми пробити. Так, 5-3 рахунок нашу користь. І центр вихлопушують. І загалом за рахунок нашого героя вихлопушують. На Черчиллі їхати, ну ти ще ти оце вліпив. На Черчиллі їхати ще те задоволення по центру. У нього КВНів там немає. <laughs> Повільний. Та й на такій карті також куди на ньому їхати. Бачимо, що у нас тут ОІ під'їхав. У них там також тяж під'їхав. Джуну. Повний ХП. 2000 вже настріляно. Зараз ще з нього 2000 вибити. Ну, з тих, що на гірці ще, зараз ще 2000. Я так і дивлюся, що по настрілу ми непогано, ще й по розвідданим. Ну, на Прохорівці таке буває. По настрілу я так дивлюся, йдемо на 5000 без проблем, так? Якщо вже 2,5 настріляв. Складна зараз ситуація під гіркою. Тут завжди складна ситуація. Тут не буває такого, що ти отак взяв та й продавив зразу. Хіба що взводом грати, так? Поки не оговтались суперники, якщо їх небагато, взводом три танчики залетіло, перестріляли всіх і чудовий всіх поліпшений настрій. Черчилля свій план на бій, він буде його дотримуватися. Ої ще не втратив взагалі ХП. Дивіться, який здоровий. <laughs> Великий бос на цьому рівні. Ну, я не знаю, напевне, що він нічого не постріляв. Нічого не настріляв. 8-3 рахунок нашу користь. Вже добити цього Черчилля, правда, щоб він не пострілював там з центру, якщо що. Ну і поїхати вже і гірку продавити.
По-любому ж буде тут екшен, правда? Настрілювати то настрілювати. Зараз від даними бачимо також непогано. Але ми завжди хочемо екшен. Ну так, от кортить, я бачу, що герою нашому кортить прямо заїхати на гірку та влаштувати зарубіжжя. Але ну, підтримка потрібна. Там позаду ще стежка стоїть, якби вона поїхала. Хелькет міг би, так, сушка також могла б продавити. Перевага величезна, треба цією перевагою користуватися, до речі. Бо вже знічені суперники. Тут обережно, бо ось вона ялинка їздить. Ну, ви її зараз тут. <laughs> Її вицілював, вицілював. <laughs> Братіш такий, братішний братіш. Величезний братішний братіш приїхав. А там уже просувають, там уже і наша ялинка пішла по алеї. Ну, надивилися так реплей від підписників, як треба. Спочатку постояти, потім алею просвітити, і там повинні зараз виклик. Все, тепер вже точно будуть в оточенні всі, всі суперники. Вони там на центрі залишилися, а основна маса ось тут у нас на гірці і під гіркою. КВ-1С. Поїхали розпопушувати. Поїхали, їде, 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 їде. Такий буде неочікуванчик. Все, йде перестрілка. Нарешті ОІМ почав стріляти. <laughs> Бо він вицілював, вицілював, не було по кому постріляти йому. І зашкірився тут. Чудово, вихлопушення йде 2000 вже за розвідданими, до речі. Це на гірці. Не на алеї, так як зазвичай на алеї. <laughs> Ну, у нас картонний картон, це точно, тому що, ну, по-моєму, взагалі тут по бронюванню ні про що. Так, тут треба не поспішати і просто вицілювати. Він не дуже рухливий, цей КВ. Тому ми його повинні перестрілювати без проблем. Так, вже майже 3000 настріляно, один ворог прихлопушений. А, так вже фінал бою, я думав, <laughs> ми далі їдемо. <laughs> Чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.